Так, всіх вітаю, з вами А З С Комплект. Сьогодні у нас одинадцяте грудня двадцять четвертого року. Швиденько вам розкажу, що ми сьогодні видаємо людям, бо на вулиці дуже зимно. Е, так, зборка у нас для посольства України. Заправка, задача заправляти великі генератори. Є двісті двадцять вольт, будуть знаходитися в приміщенні. Е, резервуар на тисячу літрів. Обов'язково, щоб був автостоп. Так, значить, що ми зробили? Перше, подивіться так для розуміння, як вони виглядають. Це петроловські колонки двісті двадцять з автостопом, самовсмоктуючі на сімдесят літрів на хвилину. В комплектації у нас стоїть фільтрація з вологовідділенням. В процесі роботи буде збиратися вода від конденсату. Чого, кажуть, не, у нас дуже якісне пальне, нам не потрібна фільтрація. Конденсат. Конденсат буде збиратися з фільтра. І обов'язково фільтрація повинна бути на ж-, на кожній, на кожній станції, на кожному насосі. При заправці техніки обов'язково фільтрація. Значить, е, далі пістолет автоматичний двоклапаний, рукава комплект напора чотири, всмоктування два, нижні перехідники, підключення до нижнього, е, крана. Стан, стан кубиків показую. Чистенький, попередньо вимитий, з клапаном. Той такий самий. Це новенький, новенький, ну, це куби Б У, але стан їх ідеальний, ну, як новий. Далі, стан кранів. Стан кранів. Да? Кажуть, е, м-, е, є куби. А я кажу, що є різні куби, і якість їх, і ціна різна. Якщо вам пропонують куби там по півтори тисячі гривень, розумійте, що стан буде. Або він буде з-під кислоти. Такі варіанти для себе, ну, ні в якому разі не обирайте.
Так, продовжуємо. По колонкам. Колонки виробник Петрол, це чех, сепарація з вологовідділенням. Тут задача, він буде заправляти, ця колоночка буде заправляти е, літраж до е, вісімсот літрів, вісімсот літрів буде заправляти за раз. Тобто ми з цих параметрів обирали швидкість і потужність двигуна, бо система фільтрації буде забирати якусь кількість літрів з насоса. То ми не могли поставити сюди сорокалітрові або тридцятилітрові мотори, бо вони б дуже-дуже довго чекали на ту заправку. По виробництву у нас це зайняло два дні після оплати. Забирають вони самі, встановлюють в Києві. Пусконаладка ще буде. Чого обирають у нас? Це від слов. Е, продажа колонки у нас завжди з гарантією, сервісом, технічною підтримкою, моментальною, задали питання, моментальна відповідь. Не очікуєте дві неділі на відповідь, бо це я зараз чую дуже часто від наших клієнтів. Купили колонку, запустити не змогли. Відповідь прийшла через два тижні, коли вона вже згоріла. Коли вам, коли ви будете обирати колонки собі на підприємство, позвонили, проконсультувались, зайшли на наш сайт, попередньо переглянули, які є варіанти, дали ваші задачі, і ми для вас склали дуже круті колонки. От така інформація для вас. Варіанти зборок можуть бути любі. Під дизель, бензин, масло, AdBlue, спирт. Ну і варіанти зборок під ваше замовлення. Всім гарного дня. Далі це ж.